Шість лісових пожеж, які охопили Лос-Анджелес, як і раніше, загрожують мешканцям низки районів. Лихо визнали однією з найстрашніших катастроф в історії міста. Як попередили в пожежній службі округу Лос-Анджелес, сильний вітер Санта-Ана, що роздмухує полум'я, посилюватиметься до середи. Це разом із відносно низькою вологістю створює умови для подальшого поширення вогню. Оголосили вже про двадцять чотирьох загиблих, понад сто вісімдесят тисяч осіб мусило евакуюватися, згоріло приблизно десять тисяч будівель. За вихідні пожежникам вдалося зупинити поширення на схід найбільшої пожежі Палісейдс. Вона загрожує району Брентвуд та густонаселеній долині Сан-Фернандо. У районі Палісейдс досі поширюється вогонь. Там немає ні електрики, ні водопровідної води. Пошкоджено газопроводи, до напівзруйнованих будинків небезпечно підходити. Водночас в Альтадені є певний прогрес у боротьбі з пожежею Ітон, другою за величиною. Дві найбільші пожежі загалом охопили понад дев'яносто квадратних кілометрів, що у два з половиною рази більше за площу Мангеттену. Чиновники оголосили надзвичайну ситуацію в галузі охорони здоров'я через густий отруйний дим, що несе сліди металів, пластику та інших синтетичних матеріалів. Президент Джо Байден оголосив пожежі великою катастрофою і дозволив Федеральному агентству з надзвичайних ситуацій надавати допомогу. Воно заявило, що до гасіння пожеж долучаться військовики. Водночас тисячі людей зібралися у величезному центрі пожертв на іподромі, що на околиці Лос-Анджелеса. Тут вони можуть знайти одяг, воду, підгузки, консерви та багато іншого.
Мені просто треба було вийти і зробити щось, щоб допомогти людям. Мені так їх шкода, тому я просто хотіла прийти й допомогти комусь.
Голлівудські знаменитості теж роздають пожертвування, а місцеві ресторани пропонують безплатну їжу службам швидкого реагування та переміщеним особам.